Сніданок на сніданок паруюча свіжа кава, салат, одеський кучерявий, рукола, пророщі листя свіжого буряка, молодого буряка, цибуля, петрушка. Все це дрібно покришено і заправлено майонезом з сіллю. А їстиму ще запечений гарбуз. І більше нічого. Ні м'яса, ні риби, ні яйця. Шкода, що майонез, треба було олію, ну вже є одне порушення у мене, бо вчора ввечері вечеря була дуже ситна. Їла картоплю, м'ясо. Тепер треба до себе віднестися більш строго і не вживати їжу, яка порушує дієту. Квіти. У мене сьогодні чудові квіти, чудові букети. Троянди, перші троянди, які розквітають в моєму садочку. Вони такі чарівні. Бутонів багато, це витка троянда. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід. Хай буде у вас тихий, спокійний день.